Минуле повертається, хочемо ми цього чи ні. Коли ми не хочемо сприймати його як урок, воно повертається до нас ліфтом, що зірвався з тросів, карнізом на голову або дорожньо-транспортною пригодою. Багато хто носить в кишені священне писання, бачачи в ньому відповіді на всі питання. Дехто втішається кишеньковим чейзом чи то Агатою Крісті, аби забутися після службового конвеєра. Я завжди мріяв тягати в кишені історію власного міста, в якому будинку хто з ким, скільки разів і що з того вийшло на мою персональну голову. Боже, невже нарешті я таки дочекався втілення власної мрії? Не ідеологічно витримана енциклопедія, а пристрасна розповідь для пристрасних читачів. Вилупилося в серці Києва видавництво «Амадей». І ось починає Амадей видавати історію київських вулиць. двадцять п'ять книжок по книжці на вулицю. Андріївський узвіз на підході, а от Хрещатик вже в нас в кишені.
Скільки існує Київ, повсякчас всі володарі, від російських імператорів до генеральних секретарів Це Ка Ка Пе Ер Ес намагались відібрати в нього дух столиці, статус столиці, не довіряли киянам, <clears throat> знаючи про його вільнодумство і прагнення до свободи. І сьогодні, власне, також намагаються вирішити за нас, призначити нам нашого голову замість того, щоб довірити нам, щоб ми його обрали. Ну, власне, свободу беруть. Е, серія надзвичайно важлива ще й з того огляду, що будь-який аспект сучасного життя екстраполюється на, е, на історичні приклади, на, на долю, на історію, історичну долю народу. Не завжди сучасне має кращий вигляд, це по-перше. По-друге, <clears throat> це все одно, е, що давати, скажімо, короткозорій людині окуляри. Через, скажімо, і за допомогою таких відомих людей, як академік Віктор Чепелик, можна поглянути і не тільки поглянути, він фактично дає діагноз архітектури, і, і збагнути велич Києва. І в ньому пробуджується і побачити античну велич, і побачити дійсно європейську столицю, яка сьогодні живе значно гірше, ніж столиці Європи, але має для цього все. Вона оточена всіма можливостями життя для цього. І найперше, кияни спроможні це зробити. Е, Ми хочемо зробити також і зовнішню, і внутрішню книгу корисну. Все починаючи від її формату, який зручний для того, аби покласти його в кишеню і читати водночас, скажімо, ввечері під зеленою лампою, до <clears throat> просто інформатики, суми інформації, дати, з якої б запропонувати киянину, аби він зміг взяти те, що сьогодні потребує його душа.
Разве есть э, вообще киевская школа? Можно ли говорить о, об этом применительно к книге?
Книги, в принципе, была школа в Лавре. Э, в свое время, когда... Сейчас была школа, Лаврская школа искусства книги. Потом можно помянуть Нарбута. И как-то как таковой художественной школы, традиции книги, она, в принципе, утеряна. Вот единственное, сейчас пытается ее как-то восстановить, это Чебаник Василий Яковлевич. Очень велик, прекрасный книжный график. Вот традицию книг. Дело в том, что потеряно сейчас на Украине, как, в принципе, и везде, в высшем С Н Г, такое явление, как книга, как произведение искусства.
Наша проблема – це переведення факту накопичення на осмислення цих фактів. Це проблема дуже важка, бо немає достатньої кількості людей, які б володіли оцим есеїстичною манерою. Ну, ми намагаємося так, щоб на, наші автори писали в цьому плані, і поки що ми їх досягаємо. І от е, наступна книжка «Андріївський узвіз», вона вже буде есеїстична книжка. Маленькі есеїстичні такі новелки, нариси. От, вони легко читаються, легко запам'ятовуються і здатні в собі всотати дуже багато інформації.
Художник хоче відновити київську графічну школу, шеф-редактор – цілісне сприйняття міського міфу. До речі, Анатолій Макаров вже написав чи не найпомітнішу культурологічну працю часів незалежності «Світло українського барокко». Директор же видавництва, о, я знаю, про що він мріє, але про це найкраще сказав ірландець Джойс. Коли більшовики кинуть на мій Дублін водневу бомбу, його можна буде відновити за моїми романами. Історія кинула на Київ не одну таку бомбу. Невже в нас в кишенях з'являться київські Джойси?